Небезпека з неба. Посольство США попереджає про підвищену загрозу російських атак у День Незалежності України. Мова йде як про ракетні, так і про дронові удари. Хто під прицілом, скільки Росія накопичила ракет та скільки зможе застосувати, розповім за мить. З вами новини TSN ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Посольство США в Україні випустило попередження щодо можливих масованих атак Росії на територію України 24 серпня 2024 року в День Незалежності України. Цей день є особливо символічним для нас, що робить його потенційною ціллю для агресора, який намагається підірвати моральний дух і викликати паніку серед населення.
За оцінкою посольства США в Києві, протягом наступних кількох днів і впродовж вихідних є підвищений ризик нічних і денних атак російських безпілотників та ракет по всій території України у зв'язку зі святкуванням Дня Незалежності України.
Американські дипломати звернули увагу на підвищений ризик атак, включаючи можливе застосування ракетних ударів та безпілотників. Посольство закликало громадян США, що перебувають в Україні, бути особливо обережними, уникати масових скупчень людей, обмежити пересування в місцях з потенційно високим рівнем небезпеки та бути готовими до екстрених ситуацій. Це не вперше, коли західні партнери попереджають про підвищену загрозу в періоди, які мають особливе значення для України. Аналогічні попередження надходили і в минулі роки, зокрема на 23-24 серпня 2023 року. Тоді атаки також відбулися, хоча Україна успішно відбила більшість загроз. Примітно, що на День Незалежності у 2022 році у Києві та областях України було оголошено рекордну кількість повітряних тривог, але масованих обстрілів не було. Однак деякі українські телеграм-канали поширили повідомлення з посиланням на посольство США в Україні, що найближчим часом Російська Федерація нібито готує атаку на урядові об'єкти в Києві, у зв'язку з чим США нібито закликають своїх громадян терміново покинути Україну. Ці повідомлення одразу почали поширювати і російські пропагандистські ресурси.
Насправді ця інформація є викривленою та неповною мірою відповідає дійсності, адже телеграм-канали посилалися на одне з повідомлень посольства США від 2022 року. Насправді, 21 серпня 2024 року посольство США в Україні оприлюднило попередження, що протягом наступних кількох днів і до вихідних існує підвищений ризик як нічних, так і денних російських безпілотних і ракетних атак по всій території України у зв'язку з Днем Незалежності України 24 серпня. Громадянам США рекомендували слідкувати за повідомленнями місцевих ЗМІ, з'ясувати місце розташування укриттів та сховатися там у разі оголошення повітряної тривоги. Про жодні удари по урядових об'єктах та рекомендації залишити Україну у повідомленні посольства США не йдеться.
В свою чергу, одне високопоставлене джерело в українській обороні анонімно заявило британському виданню The Times, що офіційні особи зараз готуються до агресивної відповіді з боку Росії у вигляді спроб ударів по Києву через події у Курській області Російської Федерації.
Співрозмовник зазначив, що це буде не кілька ракет, а значно більше.
Росія відчує необхідність дати дуже жорстоку відповідь, щось грандіозне, щоб показати світові, що вона всемогутня, і ще щось на зразок Курська не залишиться безкарним. Це можуть бути сотні цілей із використанням складної зброї, крилатих ракет, балістичних ракет і шахедів. І це може бути великою проблемою для нашої протиповітряної оборони. Але я вірю, що ми зможемо їх зупинити.
Думку про те, що Росія може здійснити комбінований ракетний удар на День Незалежності України, розділяє військово-політичний оглядач Олександр Коваленко. Він нагадав, що останній масований ракетний удар відбувся 8 липня 2024 року, коли було задіяно 38 ракет. Тоді у столиці України фіксували прильоти у різних частинах міста.
Это просто Господи поможи.
Короче, смотри. Я весь этот, вот машина моя попадала мне всякая хуйня. Еще легко отделался. Вон там ужас. Я упал сюда, и мне, получается, я рукой прикрыл голову, и вот упала это мне на голову, вот, в крови вся. Вон там.
Это.
Друзі, це житловий будинок, він горить, люди кричать. Ось що робить російська нечисть, ось що, як вона воює, ось як вона воює з українським населенням. Чесно кажучи, вперше бачу таке. Погляньте, люди кричать, їх намагаються врятувати, але дивіться, тут знесло, походу, весь під'їзд.
Саме тоді ворог поцілив у дитячу лікарню Охматдит у Києві. Загалом в цей день внаслідок масованих ударів Росії по Києву загинуло 33 людини, з них п'ятеро дітей.
Вода.
Тут лежали маленькие дети. Вот. Все Тут все лежали маленькие дети, все. Смотри.
Зараз одна із масових атак по місту Києву. Ми бачимо влучання дитяча лікарня Охматдит. Зараз працівники роблять все для того, щоб розібрати завали. Попередньо вже є загиблі. Кількість уточнюється в інших містах міста, в інших локаціях міста. Також влучання. В наслідки цього влучання 17 людей звернулись до Лікарів, 12 людей госпіталізовано. Ми ще чіткої інформації не маємо відносно кількості загиблих і поранених, тому що зараз роботи йдуть. Попередньо ми даємо всі можливості, забираємо дітей в інші лікарні нашого міста для того, щоб оказати допомогу. Більше інформації ми сказати не можемо. Виключно жах, ще одне свідчення геноциду, те, що роблять росіяни з Україною, з нашим містом.
З того часу Росія застосувала удари меншого масштабу, що може свідчити про накопичення боєкомплекту.
По Україні вже давно не завдавалися масовані ракетні удари. Ті, що сталися 8 липня чи 1 червня, я не відношу до цієї категорії. Коли ракетна компонента уніфікована чи комбінована сягає сотні одиниць. Таких по території України не було з осені 22 року.
За його словами, Росія накопичила щонайменше 130 ракет за останні півтора місяця. Аналітик прогнозує, що Росія не буде обмежуватися лише ракетами, а й застосує дрони під час наступного масованого удару по Україні, зокрема безпілотники «Камікадзе» «Шахед».
Але враховуючи плани російсько-окупаційних військ на ймовірний комбінований удар на День Незалежності України, у них вже тільки за рахунок виробництва за період, що минув з 8 липня, є потенціал у 130 ракет різного типу, не кажучи про те, що знаходилися в арсеналі.
Проте задіяти весь цей ударний потенціал одночасно Росія не зможе, підкреслює експерт.
Це пов'язано з тим, що їхнє виробництво не тільки критично залежить від контрабандних поставок цілої низки матеріалів, мікросхем, мікрочіпів, напівпровідників та інших, але й з тим, що лінії виробництва не можуть розширюватися. Немає такої технічної та технологічної можливості. Росія ще в 23-му році почала виробляти дві ракети Х-101 та 555 на добу. Але вийти на більші показники так і не змогла. І так практично з кожним типом ракет. Саме виробнича обмеженість не дозволяє РОВ завдавати масованих ракетних ударів регулярно так само, як їм хотілося б. І так, це безпосередньо пов'язано також із тим, що ракети радянського періоду та довоєнного на складах та арсеналах зберігання закінчилися.
Є й інший момент, що впливає на можливості агресора і завдавання ударів – зношування носіїв. Основні – це Ту-95, які давно користуються обмеженням по боєкомплекту в межах 2-4 ракет на літак, запевняє Коваленко.
Тобто, піднімаючи в повітря 10 стратегів Ту-95МС, Росія явно не запустить згідно з максимальними тактико-технічними характеристиками по 8 ракет з кожного, тобто 80. Буде пуск у межах від 20 до 40, хоча в останні рази з деяких бортів запускалося і зовсім по одній ракеті.
Примітно, що коли почалася операція в Курській області, переважно західні ЗМІ замайоріли заявами, що тепер Україні слід очікувати від Росії атаку відплати, і ним стане масований ракетний удар. Але річ у тому, що країна-агресор і так готувалася на День Незалежності України його завдати, і це є банальним відображенням російської терористичної сутності, пояснив експерт. Також Коваленко наголосив, що контроль частини Курської області створює прецедент нових ризиків для російської авіації та аеродромів, які командуванню РОВ поки складно оцінити.
Таким чином, якщо удар у серпні відбудеться, то він не матиме настільки апокаліптичного характеру.
як пророкували деякі, особливо західні ЗМІ. І в жодному разі він ніяк не може мати характеру якоїсь відплати за Курську область, оскільки спочатку готувався як акт терору на державне свято України.
Коваленко підсумував, що у агресора є в наявності боєкомплект для масованого ракетного удару по Україні, але можливості весь його залучити немає. Недостатньо боєздатних носіїв як авіаційного типу, так і морського. Водночас експерт Владислав Селезньов сумнівається, що Росія буде мститися на емоціях, бо ворог прагматично оцінює свої сили та можливості української системи ППО.
Ризики ракетних та дронових атак існують. Ми завжди маємо бути напоготові. Чи буде масована атака на Київ 23 чи 24 серпня? Ворог битиме, не прив'язуючись до дат, а тільки тоді і таким чином, коли матиме для цього ресурси.
Він зазначив, що ресурси досі залишаються ключовим фактором, і якщо буде паритет чи перевага України у засобах відбиття повітряної атаки, то у ворога жодних шансів.
Київ найбільш надійно прикритий від дронів і ракет. Думаю, що все буде добре, але виключати масштабну ракетну, дронову чи комбіновану атаку я не став би. Чи можуть вони атакувати Кабінет міністрів, Верховну Раду чи Офіс президента? Так. Чи буде атака ефективною, залежить від наших можливостей.
Попередження посольства США є серйозним сигналом для всіх громадян України та іноземців про те, що ризик нових атак залишається високим, особливо в символічно важливі дні, такі як День Незалежності. В цей час кожен має бути особливо уважним, слідкувати за офіційними повідомленнями та дотримуватися рекомендацій щодо безпеки. А що думаєте ви про ймовірну ракетну атаку у День Незалежності України? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.